Підготував стіни до фарбування.
Купив фарбу Кондор на водній основі, вона мені дуже сподобалась, як лягла на стіну. Фарбував два слої, колір брав на свій смак.
Пофарбував стіни.
Трохи підшпаклював стіни там, де бачив, були недоліки.
Стіни почистив і стіни готові до затірки.
Для того, щоб поставити змішувач для душу, прийшлося трошки попрацювати болгаркою з пліточкою. Холодна вода, та що справа на малюнку, вона була сильно глибоко, прийшлося поставити подовжувач, а ексцентрик, бо не міг прокрутити ексцентрик. Потім це все, звичайно, посадив діло на паклю. Домовилися з сусідами забрати у них холодильник, який у них довго стояв і заважав. І привезли його додому, вантажили я, сусідка і тьоща. Вигружати було не легше, із помічників була тільки тьоща. Тут прийшлося хитростю його двометровий затащити в 1,80 м двері, але ми це зробили і потім в ітогі поставили його спочатку біля цієї стінки, а потім пересунули. Сусідський хлопець Тимофій допомагає розібратися з часником. Коли поставив насосну станцію, помітив, що вона сама не виключається і вона набирає аж під 4 атмосфери. Виявилось, що просто не працює реле, купив нове і поміняв. Одну зі стін ванні залишили дерев'яний і вирішили її шліфанути. Процес дуже пильний і неприємний. Не знаю чому, але дуже боявся системи опалення, але все одно розумів, що її треба зробити, і почав потроху її збирати.
Відосик не передасть, але ось тут от у швах мокро. Ось якийсь слід. Воно мокро. Під стінкою трошки мокро.
І воно десь іде отак от. Ну, подивимось. Що
Мені здавалося, що тече подача холодної води, в ітогі то була випадково розлита вода, яка не встигла просохнути. Але заодно я закріпив трубку подачі холодної води, бо вона була не закріплена. От таким способом просушував підлогу. Фальш-стінку повністю дошив деревом, отакий вийшов результат. Потім це все шліфанулося, але фарбуватися пізніше. Шафу поставив на її місце. Почали розробляти різні проекти кухонь. Був один варіант ось такий, інший варіант ось такий з холодильником з іншої сторони. Цей варіант обрали. Замовили кухню, і поки вона в процесі виробництва, почали підготовку кухні до фарбування. Холодильник потім теж посунули. На вулиці вдарили сильні лютневі морози, і я вирішив трохи допрацювати систему опалення, додати в котельній батарею. Батарея невеличка, але її все одно достатньо для того, щоб прогріти приміщення. Місце для батареї я обрав біля насосної станції, щоб нічого ніде вода не замерзла. Прикинув, як буде висіти батарея, і почав потроху підводити труби і підпаювати їх, з'єднувати все. Зробив подачу води до системи опалення. Отакий вийшов результат, поки без розширювального бачка, але з батареєю і теплою підлогою. Прийшла чверть двері для спальні, яку я замовляв у нас в селі у хлопців на виробництві. Їм же замовив і встановлення двері. Ось такий результат маємо. Потім ще буде фарбуватися внутрішня частина в білий колір, там де зараз синя. Поки хлопці встановлювали двері, я продовжую займатися опаленням. Підготував розширювальний бак, підкачав його, потім перевірив правильність встановлення фільтра грязівика і почав збирати все в котельній. Встановив розширювальний бак і продовжив збирати систему опалення. Все попідключав і далі перший запуск. Повністю зібране опалення.
Група безпеки, котел, вода йде сюди, йде сюди, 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 сюди. Або в батарею, або вниз. З батареї виходить, виходить, виходить. Це у нас подача води в систему. Вода пішла, пішла, пішла. І пішла в теплу підлогу. В теплу сюди зайшла, потім вийшла і по обратці раз пішла сюди, потім сюди, потім отак от.
Хоч і зібрали опалення, але все одно дровами ще пічки протаплюємо. Коли я почав набирати систему водою, обірвало патрубок, який вів до розширювального бачка. Він просто зламався, і розширювальний бачок гепнувся мені на спину. Купив нові кріплення, виглядали міцними і ніби досі тримаються вже місяць чи півтора. Повісив бачок назад і далі почав систему знов збирати, набирати, наповнювати водою і перевіряти. Випустив з системи все повітря. Витратоміри працюють правильно.
Так, вода у нас включена. Тут відкрито, тут закрито. Вода пішла сюди. Тут відкрито, насос працює. Тут пішло сюди. Тут заповнилось. Тут набралося тиск 1,5. І тепер тут сюди. І тут усе відкрили повністю. Все good.
Отакий вигляд має завершена котельня.
Так, опалення включили. Котел включений. Тут 1,5 атмосфери. Тут набрали. Все поки без батареї, але поки з теплою підлогою і тепла підлога.
Опалення залишив на ніч, на наступний день прийшов перевірити.
Прибіг на наступний день. Котел працює. 30 градусів тут, 1,5 атмосфери тут. Це висить. Тут 3,2 все як є. Тут у нас 30, тут у нас трошки менше. Все працює, все сухо, в приміщеннях тепло.
Тут тепло. Тут тепло. Тут вже теж отак от все. Ну, все.
Ввечері того ж дня. Після того, як закінчив з опаленням, продовжив підготовку кухні до фарбування. Зачищав болгаркою шви, які йдуть, які там десь сколи, десь фарба, щоб вона потім не відпадала, коли я все це діло пофарбую. Місцями фарбу обстукував молотком, місцями щіткою, місцями болгаркою. Де як краще йшло, так і працював. Також підшліфував трохи відкоси, підготував їх до фарбування. Для того, щоб зашити простір над дверима і над пічкою, прийшлося виготовити шаблон з бумаги. Ще довго грався, щоб вирізати під кожну планку на стелі. Також зашив маленький пройомчик біля дверей.
Це старе вікно буде реставруватися. Коли задовбався працювати в домі, пішов попрацювати трохи на вулиці.